На цих кадрах ви бачите зруйновану частину дороги Мукачево-Рогатин, що в селі Лазещина Рахівського району. Дорожнє полотно зруйнувалося через підмив підпірної стінки двадцять дев'ятого березня.
Ну тут розширили, розширили. О, воно скільки тут було пару днів, потім взяли, тут була техніка, розширила, цього не було. То було тут джунглі, заросло, то покосили, розширили, об'їжджати мусив. Ну, аварія тут звикли, хто живе тут, то нормально.
Це вже
Якби привикши, да, то есть нічого екстремального. Звичайно, не гарно, але
Це дуже небезпечно. Ти з- ти їдеш і ти не знаєш, в який момент десь щось трапиться. А, ну і м, плюс е, тут їдь- їздять великі ва- вантажівки, і м, ну, в мене був досвід а, декілька років тому, перед тим, як зробили цю дорогу, а, що одна вантажівка, значить, її ледве-ледве зачепили, вона летіла вже в- так. І це було на наших очах. Тому що, тому це дуже небезпечно і бажано це зробити просто терміново.
Ця частина дороги зруйнувалася вдруге. Вперше обвал дорожнього полотна був восьмого лютого цього року. Тоді відбувся зсув опорної кам'яної стінки автомобільного шляху Н нуль дев'ять. Рух ділянкою дороги був частково обмежений. Проїхати можна було однією смугою, а для транспорту, вага якого перевищує десять тонн, заборонено. Про це тоді повідомили на сайті Національної поліції Закарпаття.
восьмого лютого через значне переволоження ґрунту відбувся обвал підпірної стінки, яка обвалилась у потічок, і таким чином проїзд став неможливий. восьмого лютого був перекритий проїзд для важкої, важковагової техніки понад десять тонн. п'ятнадцятого лютого вже було відновлення руху важковагових транспортних засобів за рахунок розширення в бік до гори. Дорога була розширена за рахунок канави, помістили там відповідні труби для водовідведення, був завезений відповідний насип, і таким чином дорога розширилася.
Вдруге обвал стався через дощі з двадцять восьмого на двадцять дев'яте березня, розповів голова Ясінянської селищної ради Андрій Делятинчук.
Проїзд забезпечений, однак якщо і надалі будуть тривати дощі, а зараз весна, то процес руйнування дорожнього полотна може продовжуватись. Це є небезпечно, адже ми тоді маємо загрозу бути відрізані від е, території Івано-Франківщини, тобто буде відрізана дорога державного значення Н нуль дев'ять, що спричинить е, те, що рух транспорту буде обмежений. Проблема для бізнесу, для нашого туризму, для простих мешканців, тому що об'їзд він буде йти тільки через Хуст чи на, на долину тією дорогою, а це величезна відстань.
Місцеві жителі про обвал дороги кажуть так.
Нам потрібно цієї дороги, поки і діти ходять, і треба якісь чи дерева стареньким людям. Потрібно цієї дороги нам. Наші люди такі є, що хворіють, і їздять сюди і скоре.
Потрібно і франківські, і лікарства купують. Ну, всякого, що такого не буває, щоб нам не потрібно на Франківськ, або там туди на Чернівці, на Коломию. Нам теж потрібно туди.
Я не бачу, як обвалювалося, я лише бачу, як тут засипалося все. Це дуже важливо. Це дорога з Ужгорода до Франківська, туди йде. Це велике значення, бо це центральна дорога.
Дорога Н нуль дев'ять національного значення і є на балансі служби відновлення та розвитку інфраструктури у Закарпатській області. Заступник начальника відомства Василь Рурич каже, наразі шукають гроші на ремонт автошляху.
Ну, поки фінансування у нас ще немає. До двох тижнів воно вирішиться. Там вже є і технічні рішення, як ми будемо його ліквідовувати. Просто чекаємо зараз фінансування і зразу будемо приступати до відновлення цієї ділянки. У нас тільки державне фінансування, тільки з державного з дорожнього фонду, з державного бюджету. Зараз дорожній фонд пішов в загальний фонд. Там потрібно десь коло семи мільйонів. Думаю, що фінансування вирішиться на протязі тижня-двох. Тільки доведуть фінансування, підрядник зразу приступить до роботи. Виставлені знаки, обгороджено все, об'їзд є, воно проїзду не загрожує зараз. Ну, але, звичайно, що треба відновити, тому що національна дорога.
Ілона Шевченко, Назарій Гук, Руслана Гостюк, Суспільне новини.